Страх загинути у бою, залишитися інвалідом чи бути боягузом в очах товаришів – це далеко не повний перелік того, що лякає майбутніх військових. Аби побороти такі переживання, з ними працюють психологи. На колективних тренінгах курсанти вчаться довіряти один одному і не піддаватися паніці за будь-яких умов. Як загартовують бойовий характер майбутніх прикордонників, розкаже Юлія Порпленко.
Які страхи, перш за все? Страх смерті. Страх смерті, так.
Більше не побачити своїх близьких.
Ось так відверто про найпотаємніше. Молоді військові розповідають про те, що їх лякає понад усе. Курсант Іван Дашко боїться потрапити у полон. І з цим страхом він бореться.
Зрозуміти, чого ми боїмося, що, що для нас саме страшне, щоб потім о, якось зреагувати на це правильно, щоб контролювати це. Коли ми про це говоримо, то ми не тільки розповідаємо це іншим, щоб вони знали, а і ще й для, се, для самих себе.
На психологічних тренінгах часто говорять про взаємопідтримку насамперед товаришів по службі. Курсантів навчають відчувати один одного.
Так, молодці, давайте поаплодуємо.
А ще військових вчать довіряти людям, які їх оточують. Для цього психологи застосовують спеціальні вправи.
Передаємо акуратно, акуратно. Так.
Психологічні курси дуже допомагають нашій групі зблизитися. Ми стаємо дружнішими, звичайно.
Одне із найважливіших завдань таких занять – згуртувати колектив.
Ця вправа, вона, вона згуртовує. От людина відчуває підтримку. Якщо вона дійсно відчуває її в групі, то вона буде і надальше відчувати цю підтримку. Ми ближче пізнаємо один одного, більше дізнаємося і бачимо, яка людина, от коли ми разом, а коли десь там, якщо ми розходимося і коли разом, то зовсім вже, ну, більше такі приємніші враження.
Такі тренінги практикують у багатьох навчальних закладах, каже психолог Оксана Штейгервальд. Зауважує, колектив військових кардинально відрізняється від колективу цивільних. На людей у формі покладена велика відповідальність – захист країни. Відтак і працювати з ними найважче.
Ми повинні працювати, скажімо так, як пальці однієї руки. На таких засадах, як згуртованість, взаємовиручка, взаємопідтримка, взаємоповага. Військовий колектив може потрапляти в різні умови, умови і підвищеного фізичного навантаження, і психічного, і тому, відповідно, вимоги більш високі.
Довіряти один одному і не піддаватись паніці за будь-яких умов. Психологи запевняють, ці вміння майбутнім прикордонникам знадобляться не лише на службі, а й допоможуть у мирному житті. Юлія Припленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.